Вітання, друзі! Я з коробкою розпочинаю це відео, тому що це буде відео подяка, це буде окреме відео, тому що воно <laughs> трошки займе часу. Та-да-да-да! <laughs> Я відкрию, що була ось така красива картинка. Мені написала моя підписниця Ліда. І захотіла вона придбати у мене папір. І частинку паперу я їй ще кладу в подарунок для джанки, все, що у мене є, я їй, коротше кажучи, збираю посилочку. А вона мені говорить, каже, у мене є тканинки, якими я не користуюсь, мені не потрібно, можливо, каже, вам знадобиться. А я кажу, так, мені знадобиться, бо я печворк роблю, всяке таке, то, в принципі, так. Він каже, ну, я вам вишлю. І це прийшла карабулечка. Вона просто велетенська. Я не знаю, якої вона ваги, але, як бачите, вона навіть не вміщається в мене в кадр. Ось така вона. Я тільки відкрила, одним оком подивилася, і я зрозуміла, що я хочу показати вам цю красу, подякувати Ліді за її щедрість. Це так тішить, я не знаю, я як маленький хом'ячок, та який він там маленький, він, мабуть, вже великий. Давайте разом з вами роздивимось все. Тільки що я зроблю? Я, можливо, зараз цю коробку заберу, поставлю її поруч біля себе, а сюди на стіл буду просто витягувати. І ми будемо з вами роздивлятися всі тканюшки, тканинку, яку я отримала. Так, я в шоці. А вона каже, які вам розміри підуть? Ну, я там написала, що мені навіть невеличкі клаптики підходять. Ліда, що ви робите? Ви тільки подивіться, який тут кусок тканини. Я в шоці. Так. Можливо, ця тканинка вам підійде для шоперів. З квітами буде якраз по центрі. І, здається, це ваші улюблені півонії. Ой, я люблю дуже півонії, дуже-дуже. У мене є ж, до речі, канал ще про мій садочок, Олін Сад. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Вот. В цьому році, я думаю, що в мене дуже багато вже буде піоній активно квітувати. Так що я вас запрошую весною в мій садочок. Але я думаю, що обов'язково вам покажу. О-хо-хо-хо, що вам сказати? Це такий величезний клапоть тканини. Вай, ви подивіться на цю красу. Правда, це, мабуть, не піонія, а більш такі якісь георгіни, я думаю. Але Але тканина суперова. Так, і для торбинок це прям бомбезно, просто бомбезно. Я хочу в знак їй подяки за це все, я їй хочу пошити торбинку свою, тому трошки посилку затримую тепер, бо я думала вже її відправляти, але все-таки затримую і пошью за вихідні її торбинку. Можливо, навіть з цієї тканини, щоб їй було приємно, що тут у неї тканина лежала, да, а тепер в неї буде отака класна торбинка. Ну, це нереально красиво. Я не знаю, тут скільки тканини, це ограбили якийсь магазин тканини. Так, ідемо далі. Початок неймовірний. Ой, як мене це тішить. Так, тут скільки всього. Давайте зараз я десь ось так буду. Так, зараз все покажу, скільки всього, і будемо роздивлятися. Я не знаю, скільки це відео займе часу, але я хочу, щоб ви разом зі мною пережили ці неймовірні емоції. Так, цю тканинку ми подивилися. О, воно все не вміститься, <laughs> дивіться, воно реально не вміститься, але будемо якось з цим. Так, далі йдемо. Вау, яка крута тканина! Вау, це реально крута тканина. Ой, яка ж вона приємна. Для шоперів це взагалі круто, для торбиночок. Коротше, тут скільки тканини, що я у Ліди спитаю, яку вона торбинку, з якої тканини хоче, бо тут реально і вибрати можна. Ой, яка вона ніжна і красива. І дивіться, два отаких велетенських відріза. Тут не одна у мене торбинка вийде. О, я тішуся, тішуся. Так, у мене все тут падає. Навіть підставка не витримує. Так, далі йдемо. Яка краса! Вай, дивіться, яка красиво. Ой, дуже красиво. Дуже красиво. Воно таке, знаєте, є ефект ось як акварельки. Ой, дуже круто. Я не знаю, скільки разів я скажу круто, круто. Мій захват в захваті. Просто порадуйтесь за мною. Ой, мене зараз емоції накриють. Мені, знаєте, приємні емоції. О, до речі, мені сказали, що зараз мій лікар, що навіть приємні емоції для мене такий легкий стрес. Але я кажу, це ж приємний стрес. Вайс, дуже красиво. І мені подобається, що мілкі квіточки. Це мені для листочків на шопери взагалі клас. Вау, воно все в одному стилі, дивіться. І це якась класнюча тканинка 100%.
Тут дивіться, жирафік. А тут слоник. А тут слоник. Вася, тут тигрик. Ух, прикольно як. А, я бачите, я тут не роздивилася. Тут теж, дивіться, крокодильчик, жирафік, тигрик, слоник. Ой, клас. Хто тут ще є? Хто тут ще є? Якось ще тільки що побачила. Мавпочка ось, дивіться, я так думаю. Ой, красота яка ж милота. Вау, круті, Ой, оцей який класний. Так, щас на мене очі розбігаються. Я вже попереду бачу іншу тканину, все, я не можу. Як я люблю, для мене оце папір і тканина — це такі <laughs> два матеріали, від яких я просто шаленію, шаленію. Так, оце дуже класно буде на підкладку для тканинки. І такі прикольні, дивіться, як метелики. Ой, красота, ой, красота. Так оцей мені так сподобався, такий красивий. Реально дуже красива тканина. Так, це тканина не для скрапу, це для шиття. Але як для натхнення хочу вам показати. Оце прям шоколадненьке, таке красивеньке. Ух ти, дивіться, які ремінці. Це щось такого на стилі. В стилі якогось такого Dior, <laughs> не знаю, як навіть описати. Вай. Так. Так, далі. Ух ти, дивіться, а це із золотом. Оці прожилочки, отакі, фарба золота. Ох, клас. Оце мені натхнення, оце мені роботи. Ух, клас! А це взагалі, дивіться, тканинка. Відразу печворк такий зроблений. Ух ти, ух ти. Ой, красота, яка ж. Ой, очі розбігаються. Так, це такі сумочки. Сумочки. Ага, це <laughs> я спочатку грішним ділом подумала, що це якісь жіночі трусики. А це босоніжка. Взуття на платформі. Ой, я вже що я тільки не бачу. Так, переходимо далі. Так, а тут щось таке цікавеньке. Давайте це подивимося потім. Так, тут дещо особливе. Так, <laughs> подивимось, що це таке.
Якась тканинка прикольненька, да? Вау! Ух ти, дивіться! Я бачила такі заготовки, це вже заготовка йде для сумки. І тут можна або вишивку робити, або робити оцю аплікацію, як я роблю. Вау, ну це ексклюзив. Це 100% ексклюзив. Я, до речі, хотіла, одна з моїх ідей ще, це я хотіла деревця теж, отак як я тільки листочки робила в себе на торбинки, а я хотіла ще отакі теж деревця різні робити. Бачите, оця ідейка, вона тут проглядається. Ну, це шикарно, це шикарно. Це дійсно щось таке, чого у нас і не знайти. Так, далі. Ліда, за ці скарби мені треба віддати не то, що поділитися папером, мені треба весь свій папір віддати за таку красу. Вайсь, вайсь. Така тканюшка. Ой, красота. Мені так подобається, що це все таке маленькі принти. Розмір маленький, дуже прикольно. Я і велике теж люблю. От я все люблю, що я тут розказую. Мені все, що не дай. <laughs> Я все люблю. Так. Вау, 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 вау. Ой, клас. Дивіться, які кольори, неймовірно. Трояндочки такі. Да, оці невеличкі, це в мене будуть на косметички йти. Оце прям такий ідеальний розмір. Ой. Коли я це все перешию, тепер мені скажіть. Ой, це такий красивий. Оцей, до речі, можна і для скрапу використовувати. Такий ніжний, класний він. Ух ти, вау! Вау, вау, вау. Я таке дуже люблю, ще плюс синє. Це прям дуже красиво. Дуже красиво. Я собі, до речі, зараз теж хочу пошити таку невеличку сумочку літню, щоб туди тільки ключі і телефон був. Хочу якусь таку невеличку пошити. Можливо, я візьму цю тканюшку собі вже туди на підкладку всередину, бо я хочу саме синього кольору робити. Так. Ох, скільки краси, скільки краси.
Ой, скільки всього, скільки всього. Ой. Ну, уявіть, отаку торбинку, да, і всередині у вас у торбинки отака красота. Ну, це шик, просто шик. Так. З трояндочками. Такий ніби як джинс. Так. Ой, які класні будиночки! Невеличкий клаптик, але реально крутий, його можна просто десь додати. Навіть як полосочкою такий. Ой, класно, тканинка прям шикардосна. Так. Ой, красота яка. Я колись дуже давно, у нас був ще секонд-хенд відкритий теж, і там дуже багато тканини привозили, можна було знайти. А зараз в мене такий, що там нічого не можна знайти. Тому я завжди всім так по-доброму заздрю, коли вони показують, коли вони десь в гумки прикольні тканинки знаходять. Ой, оце прям крута тканина. Вообще крута. І вона теж має таке, ніби як переливається перламутром якимось. Дуже класно. І тут багато різних оце кольорів, можна різні тканинки підбирати. І зараз в мене в гумки немає де купляти класну тканюшку. Дуже шкода. Я вже думала, може десь вибратися чи на Київ поїхати. Якщо хтось знає такі класні точки, дайте знати. Вась, ця яка тканинка класнюча. І вона теж має блиск. Ну, це нереально круті тканини, Ліда, не перестану вам дякувати. Це нереально крутий подарунок. От просто круто. Я не знаю, як ви нічого з цього не зробили. О! Я сьогодні в тренді, покажу вам. <laughs> Сьогодні вділа таку футболочку для настрою в полосочку. Як відчувала, що мене щось таке чекає. Так, оця така красива теж. Ви знаєте, в мене якось немає яких вподобань, мені вся тканинка подобається. В першу чергу я йду вподобання це від на ощуп. Тканинка, от я не знаю, тактильно я от відчуваю, мені вже подобається і колір, все. Тобто я люблю, як щось отаке небагато кольорів, і так само люблю, коли і ось і яскраво. Тому да. Ух.
Що це за мілота така? Ви тільки подивіться, як це красиво. Вай! Який тут розмір? Ах, жалко, що не дуже великий. Я би могла би пошити торбинку, але можу пошити невеличку хіба що. У мене тканинка така є з соняхами. А, ну зараз я її не дістану, бо у мене там все закладено. Окей, не буду, думаю, до соняхів це взагалі би круто було би. Але просто можна таку невеличку пошити якусь торбинку. Подумаю над цим. Ой, як класно! Ой, як класно. Так. Ця класна тканинка. Прям суперова. Отакі принти, це теж круто, геометричні. Клас. Так. Вау, вау, вау. Ви тільки на це подивіться. Це як картина вже. Дуже щільна, класна тканина. Для сумочок, для торбочок прям огонь, огонь. І це таке, чи маки, маки, таке щось, дивіться. А ну давайте отак розкриємо прям. Ну це ж крутяк. Це крутяк! Люди, я сьогодні стала багатою. Я про це нікому не скажу, але знаки будуть. Я розбагатіла сьогодні. Бай, отакі дуже люблю. Оце однотонні якісь. Вони додають такого шарму, знаєте. Ой, класно, класно. Оця тканинка дуже класнюща. І вона така ніби як накрахмалена, здається. Ой, відчуйте, відчуйте ці звуки. Ой. Господи мій, я зараз, мабуть, схожа на людину, яка зійшла з розуму. Або на дуже щасливу. Маю надію, що другий варіант. Ой. Подивіться, ну як, ну як, ну це ж миленько. Ви тільки подивіться, як промальовані ці маніпусічки. Оці ж жовтенька квіточка, дивіться, яке воно таке все мімішненьке. Так. Так. Хух, мені аж гаряче стало. <laughs> Реально жарко стало від посилки. Посилочка та гаряченька. Так. Так, це якісь фруктики. Якісь фруктики такі. Хурма якась. Чи яблучка, може, якісь такі, да? Красиво. Так, так, це щось нереальне. Подивіться на цих песиків.
Забулася, як порода ця називається, бо я в собачках, чесно скажу, не дуже, але прикольно. Вай, красота яка! Ух ти! Вау, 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 вау! Дивіться, ну це реально ексклюзивне ексклюзиві. Ліда, що ви за мною робите? Це шик. От прям шик. Але це і для скрабу можна було. І для скрабу можна було б цю тканюшку залишити. Вайс, клас, просто неймовірно. Так, і з цього пакетика ще одненька така. Абстракція дуже класна. Для торбинок і розмір класний. Тут прям у мене для торбинок. Да, тут навіть наскільки, на дві торбинки в мене навіть може вистачить оцієї тканинки. Так, це ми передивились. І переходимо тепер ще до пакетика. Так, що там у нас у пакетику? Ще щось таке цікавеньке. Так, достаємо. Так, перше. Так, трошки смаколиків для гарного настрою. О, да! А у мене до цього настрій був прям поганий. Це прям відчувалося. У мене ото настрій вже все, вже куди вже більше. Ліда, ви що? І торбинка, яка класна. Подивіться, яка торбинка. Це мені буде як макетик. До речі, можна з неї розмір брати. Так, смаколики мені. Ой, дуже дякую вам. Блін, це так приємно. Мене зараз просто емоції накривають. Мене просто тішить, що все ж таки є люди, які роблять один одному приємне. Це прям дуже цінно. Реально дуже цінно. Ох, просто відчувається, знаєте, оця увага від інших. І просто, знаєте, я наскільки щаслива від того, що є обмін ЗТС, тому що ми міняємося цією енергетикою, цією... Навіть слова важко підібрати, да? Але просто оця увага один до одного, це так цінно, просто, ну, реально вам дякую. <laughs> Знаєте, шоколадка мене вже добила, тканюшки мене так розплавили, а це вже мене добило геть зовсім. Так. Плани супержінки, о, да, творчі. Ой. Шиття, скраб, вишивка і І трошки прибирання. <laughs> О, да, прибирання у мене я в середу взагалі нічого не роблю, тільки прибираю, тому що якщо я хоч раз в тиждень не буду прибирати, то це буде <laughs> капець, що в мене робиться в квартирі. Так, ну мені ж цікаво, який там у мене план далі. Ох, як це креативненько, <laughs> дякую. Так, і що там ще? Так, четверг шиття. Так, шиття, дивіться, скраб. Так, ще не придумала. <laughs> В неділю свобода. Ну, треба і відпочинок колись трохи, да. Ой, клас, <laughs> дивіться, які круті. Коротше, два рази скрапа у мене виходить і два рази шиття. <laughs> Супер, але я така людина, знаєте, що в мене в один день може все бути. Я не можу довго займатися одною справою. Ну, реально не можу, це не знаю, це які то. Так. І дивіться, тут таке у мене ще привітання, я почитаю його, але хочу вам показати, дивіться, тут ці мімішечки так відкриваються, я потім ще почитаю. Ой, клас, як мілішно це виглядає, супер. Піде в мій, до речі, новий джанк, який я буду для себе робити. Так, далі, це ще не все, тут ще два пакуночка. Так, знаючи вашу любов до будиночків, плюс один у вашу колекцію. Так, ну що, це так цікаво. Вау! Ви тільки подивіться, яка мімішна штучка. Ай, клас! Ой, як це мило! Ой, як клас! Супер! Ой, нереально, я вже буду думати, що я буду тут зберігати. Я щось придумаю. Я думаю, що, можливо, я навіть собі на дачку це заберу. Ой, клас! Дякую! Дякую, дякую, не передякую. Так. Так, оце я не можу зрозуміти, що за слово. Нехай у творчості тільки вона знає, що таке вмирання. Чи що? Не зрозуміла слово, я не знаю, що це. Так, давайте подивлюся, <laughs> може здогадаюсь. Так. Так, давайте відразу зараз обережненько. Вигорання, може? Вигорання. Ой, я турок, вигорання це, мабуть. Так, це, мабуть, свічка.
Я дуже люблю свічки, ще теж, до речі, дам. Вай, дивіться, яка крута свічка. Клас! Вай, як вона пахне, супер клас. Фу, я в такому захваті. Мій захват в захваті, ще раз в захваті. Ви це зрозуміли, я думаю. Вибачаюся, якщо десь була занадто емоційною. Я стараюся в цілому контролювати себе, але я трошки розслабилась, бо я то перший раз відкривала цю посилку. Я думаю, може, треба якось попередньо мені оглядати, щоб не бути занадто емоційною. Ліда, щиро, щиро дякую вам за всі пакуночки, подаруночки. Ви сьогодні зробили мій день <laughs> реально. Я мега-мега щаслива. Я зараз виключу цю камеру, ще буду перебирати, передивлятися окремо кожну тканинку. Бо то, знаєте, то окремо ще таке, знаєте, можна задоволення оце розтягувати, просто перебирати, передивлятися і фантазувати, що з цього можна зробити. Щиро вам дякую і маю надію, що моя посилочка по скрапу теж вам сподобається. Всім дякую за перегляди. Обов'язково напишіть коментарі. Я би сказала, для Ліди. Підтримайте таких людей, добрих і щирих, бо доброта має процвітати, я так думаю. І про таких людей мається більше знати. Щоб їй просто оці настрій, оцей вайб теж їй передався, і я кажу, щоб їй повернулося також із примноженням. Вам всім щиро дякую і до нових відео. Всім кажу па-па!